До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Усім щирі вітання! Я Наталка Щербань, головний редактор об'єднаної редакції періодичних видань Українського товариства сліпих «Заклик». Займаюся редакторською справою, випуском періодичних видань для незрячих людей і друком книг шрифтом Брайля. Дуже пишаюся, що народилася і живу в Україні. Я вірю, що спільними зусиллями, хто на фронті, хто з корисною справою, хто сильним словом, ми обов'язково поборемо те зло, що прийшло на нашу землю. І всі члени товариства, колеги, друзі, українці будемо обов'язково здоровими і щасливими в нашій вільній Україні. За Україну і за волю, за чисте небо і Дніпро, за незалежну нашу долю, за пісню мами і добро. Боротимемося до остану, російське розіб'єм кубло. Хіба то люди, це ж тирани, усюди сіють лише зло. З мечем прийшли на нашу землю, від нього згинете навік. А Україна буде жити сьогодні, завтра і повік. Слава Україні, слава героям! Ми незламні, ми нескорені, бо ми українці.